Кажуть, що такі салати вже не в моді, але це так смачно, тому я готую кожного року. Називається він «Лісова поляна». І першим шаром в кулінарне кільце я викладаю печериці шапками донизу. Далі додаю дрібно нарізану зелену цибулю. Потім майонез, без нього ніяк. Наступним шаром натерта картопля, її я попередньо відварила в мундирках. Шари сильно не притискаю, а просто легенько розрівнюю, бо як сильно притискати, буде забитий салат. Далі викладаю шар натертих яєць і не забуваємо про майонез. Наступним шаром викладаю попередньо нарізані соломкою солоні огірки. Попередньо я їх віджала від зайвої вологості. А на огірки викладаю відварену моркву, натерту на терці. Про майонез не забуваємо, на Новий рік можна. Наступним шаром викладаю натертий твердий сир. А останнім шаром буде дрібно нарізане попередньо відварене куряче філе. А тепер одним чітким рухом робимо переворот. Знімаю кулінарне кільце і насолоджуюсь результатом. Виглядає цей салат просто неймовірно. А ще він дуже-дуже смачний.